Для супроводження порталу «Розклад» у нас діє служба підтримки. І працює вона таким чином. Завучі надсилають нам у будь-якому електронному форматі навантаження вчителів згідно тарифікації. Спочатку ми створюємо розклади. У даному випадку створюємо розклад на перший семестр, кого йде посеместрове складання розкладу. А другий зараз створимо це розклад через тиждень для тих, хто робить двотижневі розклади. Далі створюємо базу класів. У нас є типові плани згідно наказів МОНу на 15-16 учбовий рік, звідси йде заповнення годин в класах. Там, де у нас іде паралель, ми просто копіюємо класи для швидкості. І таким чином проставляємо всі класи. Далі створюємо базу вчителів. Знову ж таки, з сітки тарифікації вибираємо вчителів, можна списком, а можна по галузях. Копіюємо, вставляємо. І таким чином у нас формується база вчителів. Тепер переносимо вчителів з бази в кожний предмет, який вони викладають. Якщо вчитель викладає декілька предметів, ми його копіюємо і вставляємо в другий предмет, який він викладає.
Далі, там, де потрібно, організуємо групи. Знову таки, для швидкості методом копіювання. Далі закріпляємо години за класами вчителів згідно, знову ж таки, плану тарифікації. Програма також дозволяє коригувати, вводити нові предмети, яких нема в базі. От, наприклад, ми ввели такий факультатив, от він з'явився. На основі цих даних програма формує картки предметів, які розміщуються в модулі розклад. На порталі створюється сайт школи, завуч отримує доступ до нього, перевіряє наші дані, по необхідності коригує, як це робиться детально у блогах першому і другому розписано, і він практично готовий до складання розкладу.